Десь так виглядала обкладинка першого в світі журналу. А таким був процес друку періодики в сімдесяті-вісімдесяті роки в Чернівецькій обласній друкарні. Вона була однією з найсучасніших в Радянському Союзі і мала достатньо прогресивне обладнання. Робота тут кипіла, працювали і вдень, і вночі, а видання сторінка за сторінкою вилітала із верстатів. Процес виробництва тоді був складним, але свіжі номери щоранку потрапляли до читачів додому і у книгозбірні. В обласній бібліотеці налічується чимало раритетних видань, друкованої періодики тут майже вісімдесят тисяч примірників. На видання минувшини накладено вето. Їх ніколи не списують і не викидають. На цих полицях знаходиться декілька тисяч видань, починаючи з тисяча вісімсот сорок шостого року. Ось де знаходиться мудрість століть. Фактаж у тодішніх журналах був короткий та ретельно описаний, адже змістове наповнення колись було передусім. Сучасні журнали привертають увагу читача здебільшого глянцевою обкладинкою та яскравими картинками.
По журналах ми дивимось, яке було життя тоді і яке було, яке життя зараз у нас. Через книгу ви не завжди це можете відчути так чітко і гостро, як ви дивитесь журнал чи газету, і ви знаєте, що тоді було, яке було, який був уклад життя, яка була культура.
Втім, видавати будь-яку поліграфічну продукцію нині можна і в домашніх умовах. Схема «сам собі редактор, сам собі і видавець» уже декілька років поспіль ефективно працює у Чернівцях. Газернал «Свая» – щось середнє між газетою і журналом.
За наповненням, за форматом воно ближче до журналу. За форматом, тобто друку, ми вибираємо газетний друк. Тобто газетний папір, тому що воно приємне на дотик, воно атмосферне, трошки ностальгійне.
Стандартний наклад газерналу п'ятсот примірників, розповсюджується він безкоштовно по всій Україні. Аудиторія видання – це здебільшого молодь.
То ми обираємо певну тему, якій присвячуємо своє видання, чергове число. От, і у цій темі кожен працює. Ми не обмежуємо авторів яких, якимись рамками. От, і паралельно до нього є додаток, своєрідна листівка, яка зроблена методом, як кажуть, кустарної гравюри. Тобто робиться ось така форма, стереотип, от, який накладають на папір.
Дівчата зізнаються, прийом не новий і характерний для багатьох самвидавів. Для того, щоб підготувати повноцінний номер, їм потрібно півроку. Тим часом схема видання глянцю відпрацьована до хвилини. З найновітнішими технологіями місяця більше, ніж достатньо. Втім, як глянцеві журнали, так і універсальні самвидави нині користуються попитом, оскільки мають своїх читачів вже понад три століття. Ірина Мороз, Ярослав Левицький, час новин Chernivtsi.